Розглядаємо структуру періодичної системи. Основні структурні одиниці періодичної системи – це період, їх є сім, і група, груп є вісім. Період – це горизонтальний ряд хімічних елементів, який починається лужним елементом, а закінчується інертним газом. Періодів є сім, із них три перших, які складаються із одного ряду хімічних елементів, називаються малими, і чотири останні називаються великими періодами, бо вони складаються із двох рядів хімічних елементів. Це четвертий, п'ятий, шостий та сьомий. Група – це вертикальний стовпчик хімічних елементів, їх є вісім. У цьому вертикальному стовпчику хімічних елементів розміщені один під одним, схожі за властивостями елементи. Груп є вісім, кожна група поділяється на головну підгрупу і побічну. Часто їх позначають вища колоночка, візуально дивимося, А і Б колоночка нижча. Це буде побічна підгрупа. Правильно дати визначення, що таке головна підгрупа. До складу головної підгрупи кожної групи входять елементи малих періодів і великих періодів. До складу побічної підгрупи входять елементи тільки великих періодів.